Маю сьогодні зйомку, а зараз йду в Дубай Мол розблоковувати свій мобільний номер телефону. На даний момент я в Еміратах на туристичній візі. Тобто <clears throat> українці отримують можливість перебувати в Еміратах 39 днів без жодних віз. Тобто ви прилетіли, вам поставили штамп у паспорті, і 39 днів ви можете знаходитись в країні. Далі вам потрібно відкривати резидентську візу, якщо ви хочете тут жити, або ви можете просто виїхати з країни і повернутися назад, і у вас буде знову 39 днів. Багато наших місцевих українців просто виїжджають в Оман, приблизно 3 години на машині, перетинають кордон і повертаються з новою візою, і знову мають шанс перебувати тут 39 днів. І я вам розповім про візи. Значить, є можливість перебувати 39 днів. Плюс я, як фрілансер, можу отримувати оплату готівкою, кеш, навіть на туристичній візі. Ну, звичайно, плюс того, що я вже знайома з букерами всіх агентств, і вони мене знають, тому вони мене букірують. Якщо ти новенький на ринку, не факт, що тобі так пощастить, вони будуть вимагати резидентську візу. Однак варіанти досі є. Порівняно з іншими країнами, Європою, у мене дівчата працюють в Китаї, там набагато складніше з цим, а саме з візою, і проходять перевірки на модельні роботи, перевіряють, на якій ти візі, навіть можуть забрати в поліцію. Тут в Еміратах з цим набагато спокійніше, насправді, поки що. Не знаю, наскільки довго це буде продовжуватися, адже раніше тут було і можна було купляти квартири за готівкові розрахунки, зараз ці часи вже закінчуються. Тобто все починає, їхнє законодавство удосконалюється, всі прогавини удосконалюються і все перевіряється. Раніше такого не було. Тому і Дубай є таким хабом для людей, які відмивають гроші, для людей, які хочуть сховати свої доходи. Вони реєструють компанії в Еміратах і таким чином, знаєте, як це називається, money laundering, відмивають кошти просто. Тому тут так багато багатих людей, тому що для них тут створені сприятливі умови.
Номер телефону тут підкріплений до паспорта. І от, наприклад, якщо в мене віза на 39 днів, через 39 днів я повинна, щоб користуватися своїм мобільним номером, я повинна їм принести нові документи. І от я прилетіла тиждень тому, і я ходжу за своїм мобільним номером вже тиждень. В них в системі якась помилка, саме чомусь на мені. І сьогодні я вже на кінець-то маю отримати свій мобільний номер. Чому я так хочу повернути свій попередній номер? Тому що я зареєстрована зі всіма агентствами на цьому номері, і, відповідно, міняти контакти – це дуже багато сил займе. Висилати нові імейли, реєструватися, щоб всі перереєстрували мій інший номер. Тому я тиждень вже ходжу за тим, щоб повернути свій попередній номер.